Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже коротко Євангелист каже, прибув Ісус в Йордан і хрестився від Івана Хрестителя. А далі Він пішов у пустиню, готуючись до прилюдного проповідування. Пішов у пустиню, щоби постити. Пішов там, де його спокушував диявол. І в оцей період посту, період підготовки, період зростання – це період випробування. Кожен із нас у своєму житті проходить якісь періоди випробування. І не думайте, що тебе випробували в 10 років і все, і ти вже далі, до кілько Бог призначив, до 100 років будеш жити, все вже тебе не буде про. А Бог когось у 20 років випробували, когось у 30, 40. І не завжди в круглу дату. Скажу вам, цей процес випробування проходить часом не тільки 40 днів, та? Комусь 3 дня, у якомусь питанні 10 днів, у якомусь рік, а в якомусь 20 років. І от ціле життя наше – це є зростання у Бозі, це є постійне випробування. Хтось здає екзамени на терпеливість, хтось здає екзамени на мудрість, хтось здає екзамени на життя. Так, до життя також треба приготуватися. Хтось собі думає, що вродився і цього вже достатньо, щоб жити. Ні, недостатньо. Людина <clears throat> за своє життя мусить визначитися своєю ціллю, куди вона прямує. Потім для тої цілі вона повинна набрати певний ресурс. Ну, так як ти збираєшся в дорогу, так? Ти же не йдеш просто, а, йду та й все. Я вибираю взуття, щоб мені легше було добре йти. Я беру собі на дорогу щось їсти. Я беру з собою, щоб мати якоїсь води. Я вивчаю маршрут. Ну, не будеш просто йти. Найдеш у ліс, все рівно десь гриби збирати чи ягоди, береш якусь посудину на ті гриби чи на ягоди, береш якийсь кусок хліба, враховуючи дорогу і так далі. Тобто ми постійно повинні знати, куди ми йдемо, зготувати ресурс на ту дорогу, щоб я нормально ту подорож пройшов. І саме головне визначитися, що мені треба для того, щоб я туди дійшов. Так же само про Царство Боже. Коли ми перший раз про нього вчули, коли були маленькі. О, бабка померла і пішла на небо, там на хмарках бабка жиє. І дитина думає, високо, тут цікаво, хочу си подивити, тож туди хочу.
Не треба, щоб дитина хотіла на небо на хмарці посидіти. Треба від самих перших кроків, відколи розуміє дитина і починає щось говорити, їй треба говорити про Царство Боже. Так, у дитячій формі, але не то, що на хмарках сидіти, бігати по хмарах. Готуватися до іншого життя. А для того, щоб було зрозуміло і малим, і великим, життя після смерті, воно наскільки відрізняється від того життя, яке ми живемо, наскільки відрізняється життя дитини в утробі і вже коли вона народилась. Хто із вас пам'ятає, як були справи в утробі? Ніхто не пам'ятає. Чи ви скажете, що ви там були мертві? Ні, ви були живі. Але зовсім інший був спосіб життя, інші обставини і інше середовище. І потім народилися, і саме важливе після народження що? Відрізати пуповину. Відрізати те, що тримало, що кормило плід, що заради чого та дитина розвивалася і жила, так? За рахунок ресурсу матері. І от коли дитина народилася, її відрізали пуповину, свого роду смерть для попереднього життя, народження для другого. Так же само буде і в кінці нашого життя. Смерть підійде, відріже пуповину від цього світу і перенесе в другий світ. Такий, наскільки інший, як є інакший світ в утробі матері і світ, в якому ми живемо, вже народжені. Так же само із цього світу ми будемо забрані у той інший світ, інший вимір, інший спосіб. І тому смерть з косою вже їсть. Хтось думає, що смерть приходить, відрубала тобі голову і ти вмер. Ні, смерть відрубує пуповину. Пуповину. Бо коли ми народилися з матері, нам відрізали пуповину. Народилися в цьому світі, як кажуть в народі, пускаємо коріння, будуємо хату, будуємо відносини, працюємо і так далі. І прив'язуємося трохи до цього світу. Смерть приходить, чик, відрізала пуповину, і все, і ти народився вже для другого світу, для другої вічності. І для цього ми повинні себе готувати. Так як Христос пішов в пустиню і 40 днів молився і постив. І що ви думаєте? Іменно тоді диявол до нього і приходить. І тому і до нас, коли нам буде трудно, коли нам треба буде приймати рішення, буде не тільки ангел наш Божий говорити, але і диявол буде спокушувати. Тому зростайте у Бозі. І завжди, коли трудно, згадуйте Ісуса Христа у пустині.
Так, у нього мета була трохи більша, як наша. Трохи більша, набагато більша. Бо він думав за цілий світ. А ми думаємо за себе. І коли будемо мати труднощі в житті, згадуйте Ісуса Христа в пустині. І коли диявол буде вас спокушувати, так як казав до Ісуса Христа, коли той зголоднів, а ну, якщо ти Бог, можеш це каміння перетворити на хліб? Як ви думаєте, коли Ісус Христос 5000 народу нагодував 5 хлібами, чи Він міг у пустині взяти хліб із каміння зробити? Та певно, що міг. Чому не робив? Тому що не завжди треба робити то, що можеш, а треба робити то, що треба. Бо ми часто кажемо, я можу собі то дозволити, то чого би ні? Не завжди треба робити то, що ти можеш собі дозволити. Старайся робити то, що треба, і то, що є конечне для спасіння твоєї душі. Формуйте себе, зростайте у Бозі, ідіть у пустиню, як Ісус Христос, на 40 днів. Не обов'язково їхати десь там в Сейшанду чи якусь там Сахару, да? Не треба. Ви можете собі самі поставити: Господи, от визначаю собі цей тиждень, оцих 6 днів, неділеньку віддихаю. Визначаю, Господи, для свого духовного зростання. Замість телефона буду читати. Буду читати, що-небудь буду читати, хочу відключитися від цього світу, хочу попостити. Бо пустиня – це нема людей, нема нічого. От так само. І тоді це ваше буде уподібнення до Ісуса Христа. Сповнився час, коли сповнився час. Христос каже, і Царство Боже близько. Покайтеся, бо Царство Боже близько. І це є дуже важливо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.